Взуття Sandro Paris плюс what for. Неймовірні трендові моделі, лот номер 33. Перша модель, ось такі Челсі жіночі на доволі грубій платформі, підборі навіть. Дуже вони класні і, незважаючи на свій вигляд, вони дуже легесенькі. Вони йдуть в 39 розмірі, і щоб ви розуміли ціну взагалі бренду, то ціна за цю модель 365 євро. Наступна модель Chelsea Брекети в чорному також кольорі, дуже вони класно виглядають, оздоблений перід, дуже стильно, гарно. І вони йдуть у 38 розмірі. Ціна також 365 євро. Також дана модель доступна в іншому кольорі. Такий темний беж, також брекети, абсолютно ідентичне оздоблення. Доступні в розмірі 36. Дуже гарно сидять на ніжці. Наступна не менш трендова модель та молодіжна, навіть я б сказала, ось такі жіночі черевики. Дуже гарна тут іде резиночка, яка дозволяє гарно їм лягти вам по ніжці. Такий цікавий каблук. Ідуть в 38 та 36 розмірі. Дві пари. Також наступна модель схожа до попередньої. Ідентичний каблук, як в тієї, але такий дуже гарний за відключення. Така синя модель з пряжкою, з гарним дуже замочком, таким прихованим, можна сказати. Дуже гарно також сідає на нозі, дуже акуратно виглядає. 35 розмір. Дуже маленький. Трошки спортивних моделей, конкретно ця це модель флеми з таким принтом рептилії. Дуже вони м'які та зручні і дуже легкі, ідеальні просто максимально. Ідуть дві пари в 39 розмірі.
Ви мене бачите?
Є три пари в чоловічого.
Ось
Ось такі кросівки чоловічі з вставками чорного та сірого кольору.
називаються по-іншому, вони там
Дуже вони класні, ідуть в 41 розмірі.
інший артикул був.
Далі також є одні кеди в такому кремовому кольорі.
Так, значить, ці є в нас в чорному кольорі.
Вони також дуже легесенькі, в 44 розмірі вони акуратні.
36, 35 і 40.
Більш класична чоловіча модель, такі лофери в 43 розмірі.
40. Добре, да, оця лінія така красива. Вони дуже елегантні, такі класні.
Дуже вони такі масивні і дуже гарно будуть доповнювати будь-які образи.
Добре, 40. Да, добре, Танюш, гарного дня. Да.
З жіночої класики маємо ось таку модель туфель. Вони з замші, дуже такі класичні човники, дуже класно виглядають на ніжці, йдуть в 41 розмірі.
Таня, 30-й лот ще не запакувала, ні? Ну вот допаковую. Ага, возьми еще одну пару.
Наступна дуже цікава модель, дуже ексцентрична і гарно дуже виглядатиме, з таким оздобленням цікавим, в 37 розмірі. Далі дуже такі елегантні, також акуратні босоніжки в золотистому кольорі, на гарному такому підборі, але він доволі стійкий, до речі, дівчата. В 39 розмірі і також, щоб орієнтувалися по ціні взагалі. Наші ціни ви дізнаєтеся в менеджера, будете приємно здивовані.
30 лот. Я напишу тут плюс 3, да? 18 плюс 3.
Далі ось такі лофери в кремовому кольорі в 40 розмірі.
Наступна модель — це також знову Челсі з пряжкою в чорному кольорі, 40 розмір. Дуже вони класні. Наступні це така ж сама модель, але в коричневому шоколадному кольорі. Також вони дуже стильні, базові. І знову ж таки йдуть вони в 37 розмірі. Ціна, ну ви самі бачите. В кожному лоті в нас є дві моделі від what for. Перша модель — це ось така в чорному кольорі черевички. Дуже вони гарні, лаковані, з блискавкою, стійкий доволі каблук. Вони йдуть у 37 розмірі, вони дуже класні справді. І другу пару ви можете обрати самостійно, на вибір. Ми вам надаємо ось такий варіант, це такі коричневі чоботи жіночі в дуже класному кольорі, також на блискавці і на доволі такому стійкому підборі, широкому. Йдуть вони в 39 розмірі.